Доброго дня, шановні депутати, присутні. Прошу зареєструватися за допомогою карток для голосування. Готові? Зареєструвалися на сесії 24 депутата. Кворум для проведення сесії є. Оголошую 28-му позачергову сесію міської ради відкритою. Перед початком нашого засідання пропоную хвилину мовчання вшанувати пам'ять всіх, хто загинув внаслідок вторгнення Росії в Україну.
Для ведення протоколу сесії, вирішення інших питань перед засіданням Ради нам необхідно обрати секретаріат. Згідно з регламентом у складі трьох осіб. Колесник Сергій Володимирович, будь ласка.
Доброго дня. Пропоную обрати секретаріат в складі Шиманська Галина Степанівна, Шуратка Оксана Львівна, Іванкевич Сергій Леонідович. Сережа.
Інших пропозицій нема, тоді ставлю на голосування. Голосуємо, будь ласка. За 29. Будь ласка, секретаріат прошу зайняти місця і протокольно визначити голову. Готові? Готові? Да, включіть мікрофон Шиманської Галині Степановні, будь ласка.
Шановні колеги, вирішено обрати головою секретаріату Шиманську, секретарем Журавську.
Прошу голосувати. За 30. Рішення прийнято. Голову секретаріату обрано, прошу секретаріат приступати до роботи. Також в міжсесійний період свій день народження відсвяткували Янушевич Микола, Кварцхелія Гадерзі, Ражев Артем, Шевченко Василь, Розенблат Олена, Янушевич Людмила Петрівна. Прошу привітати. Відповідно до пункту 8 статті 22 Регламенту Житомирської міської ради на початку засідання відводиться до 3 хвилин для стислих оголошень, заяв, повідомлень. Бажаючих записатися на виступ, прошу записатися.
Все, дякую. Да. Так. Наголошую всім присутнім у разі наявності конфлікту інтересів, прошу зробити повідомлення відповідно закону України про запобігання корупції, зазначеному відповідно проекту рішення. Переходимо до формування порядку денного. Порядок денний у нас одне питання. Поки що прошу голосувати. А, два питання, вибачте, да. Так, за основу, да? Ні? В цілому. Голосуємо в цілому. Голосуємо. За 32. Переходимо до порядку денного. Перше питання про внесення змін доповнень до програми житлового господарства поводження з відходами на території Житомирської міської об'єднаної територіальної громади. Сергій Миколайович, будь ласка. Вчора до вечора комісія працювала і приймалося звернення від управляючої компанії ОСББ. У нас вже набагато більше будинків, які постраждали. Так, є будинки там, де одне вікно, але все ж, будь ласка.
Сергій Віталійович, відкрийте, будь ласка. Шановні депутати, як ви знаєте, у нас так збройна агресія Російської Федерації руйнування зазнали деякі об'єкти міста Житомира, а саме державні установи, наші комунальні підприємства, це і водоканал, і Житомир теплокомуненерго, це наші садочки, ліцеї, а також, по нашій інформації, 170 житлових будинків в місті Житомирі. Це місця загального користування. По інформації нашій, 910 віконних блоків зазнали пошкоджень в місті Житомирі. І це місця, в основному місця загального користування. Як ви знаєте, що введений вже в дію закон про компенсацію зруйнованого пошкодженого майна. Під нього Кабінет міністрів України видав постанову номер 381, яка передбачає для громадян міста Житомира, якщо пошкодження є в квартирах, які в приватних будинках, то вони зможуть через програму «Дія» по її відновленню звертатися безпосередньо до державного бюджету. В даному випадку ми кажемо про місця загального користування, порядку під цього немає. Цей порядок буде розроблений безпосередньо управлінням житлового господарства і винесений на виконком Житомирської міської ради. Тому просимо суму 5 мільйонів гривень для подолання цих наслідків, а саме виконання ремонтних робіт по місцям загального користування, ремонт віконних блоків та вхідних дверей.
Да, будь ласка, Юрій Моїсеєв, включіть мікрофон.
Добрий день, Сергій Іванович, Віктор Антонович, добрий день, шановні колеги. Сьогодні о 8 ранку відбулося засідання двох комісій: комісії з питань бюджету і комісії з питань житлово-комунального господарства. Розглянули дані проекти рішення, які йдуть на позачергову сесію, дали рекомендації. Вони трошки відрізняються від тих рекомендацій, які є в проекті рішень, тому є пропозиція, коли ставимо на голосування, ставити на голосування рекомендацію комісій, комісії з питань бюджету і комісії з питань житлово-комунального господарства. Це і в першому проекті рішення, і в другому проекті рішення про зміну до бюджету.
Можете зачитати тоді, щоб депутати розуміли.
Це, Сергій, це стосується не міста Житомир, а територіальної громади Житомира.
Угу. Тоді ставлю на голосування даний проект рішення за основу. Голосуємо. Включіть мікрофон, будь ласка, Цимбалюк Любов Володимирівна.
Депутат Цимбалюк. Сергій Іванович, Сергій Миколайович, скажіть, будь ласка, а є впевненість і гарантія в тому, що всі, хто є, ну, мають цю ситуацію, всі заявилися і всі, ну, якби у нас зареєстровані? Чи може бути ситуація, що сьогодні або завтра люди, які почують, що у нас відбулася сесія, заявлять додаткові якісь іще претензії, питання щодо цього питання? То в мене є або пропозиція, або питання. Що ми маємо робити в тому випадку, якщо іще будуть заявки, а може закласти трошки більше коштів, або якимось чином передбачити видатки без сесії саме на ці потреби і саме на цей випадок? Виконкому доручити, якщо саме з цього питання будуть іще додаткові заявки.
Да, слушне зауваження, Любов Володимирівна, я вважаю, що таке можливо, таке можливо. Комісія, коли буде виїжджати додатково на інші об'єкти, ми обов'язково будемо залучати представників поліції для фіксації дійсно, що це відбулося. Саме тому таке важливо. Ми зараз закладаємо 5 мільйонів гривень. Чергова сесія у нас, мабуть, буде там через місяць. Якщо ці кошти, як ми бачимо, що не буде вистачати, тоді я вже вийду з конкретною сумою для того, що необхідна додаткова сума.
Да, Любов Володимирівна, я розумію, що ви сказали, да.
Якщо зараз говорять, ну, всі навколо, що це з запасом, то в мене є запитання. Середня вартість вікна, ну, тут порахована, 5 тисяч гривень. Добре я вмію
Це
Так, да.
рахувати?
кабміновська норма 5 тисяч.
Вікно, яке стоїть в під'їзді.
Ні, неправильно, неправильно. Ви абсолютно правильно. 5200 гривень – це кабміновська норма, це метр квадратний.
Скажіть, будь ласка, вікно, яке стоїть в під'їзді, яке не є метр квадратний, а набагато більше. Тому в мене і виникає запитання, що якщо ви сказали 900 вікон, То в мене виникає нормальне запитання, я вмію рахувати. 900 вікон – це не може бути 900 метрів квадратних.
Ні, звісно, це 1200 метрів квадратних, да, ми порахували вже. <laughs> Запасу немає, це правда. Ми в будь-якому випадку будемо виходити на місце і дивитися, наскільки це правда.
Світлана Григорівна, як ми можемо передбачити, щоб виконком міг скоригувати там в рамках цього мільйона, півтора, от, щоб був запас? Може, якусь рекомендацію дійсно дати
Ну, по-перше, ми маємо звернутися до мешканців і повідомити те, що у разі, якщо вікна були пошкоджені внаслідок авіаудару, вони обов'язково мають звернутися по 102 для того, щоб зафіксувати, що потім держава Україна могла виставити репарацію в майбутньому. Тобто це буде перший крок, який має зробити голова ОСББ або старший по будинку, і в залежності вже від цього далі ми будемо рахувати і виходити комісія враховувати. Ми можемо в програмі для того, щоб у людей була впевненість про те, що вони всі отримають ці кошти, закласти хоч 8 мільйонів.
в програмі закласти?
Да.
Залишити фінансування?
А для того, щоб люди розуміли, що всі встигнуть, повністю всі отримують цю компенсацію. А в бюджеті закласти 5 і дивитися на вибірку коштів. Тим паче, що ми розуміємо, що цей захід, він не є разовим, він буде до кінця року постійно діючим.
Угу. Так, дай Бог, щоб не було.
Дай Бог.
Да. Так, тоді першу пропозицію ставлю закласти в програмі 8 мільйонів, в бюджеті залишити 5. І на наступній сесії будемо дивитися, якщо потрібно буде додаткове фінансування, будемо виділяти. Голосуємо. Наступна рекомендація, ставлю на голосування рекомендації комісії ЖКХ і бюджетної комісії. Голосуємо. Є ще пропозиція? Нема по цьому? Тому голосуємо в цілому. За 33 рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 15.12.22 номер 636 про бюджет Житомирської міської територіальної громади на 23 рік. За основу. Даний проект рішення ставлю на голосування за основу. Голосуємо.
Там також є рекомендація. Юрій Моїсеєв, будь ласка, мікрофон включіть.
Що стосується коштів, які ми плануємо виділити на поточний ремонт віконних і дверних блоків, то в рекомендації прибрати дату, тобто мова йде про поточний ремонт, заміна віконних та дверних блоків житлових будинків в місцях загального користування в скобочках під'їздах, які були зруйновані агресією Російської Федерації проти України в територіальній громаді міста Житомира або об'єднаній територіальній громаді. І тут вказуємо 5 мільйонів і далі, враховуючи те, що у нас з 12 числа починають працювати пришкільні табори, і, скоріш за все, я так розумію, ну, чергової сесії іншої по виділенню коштів з бюджету у нас, ну, напевно, не буде, то ми так само дали рекомендацію виділити кошти на харчування дітей у пришкільних таборах 2 мільйона, якщо мені дай Бог пам'яті, там 304 тисячі там, з копійками. Ну, і в рекомендації є сума точна, Світлана Анатоліївна там озвучувала, тому, Світлана Анатоліївна, є десь конкретна сума?
Діна Олександровна, можете суму, чи хто у нас
Точну суму.
2 мільйона 304 тисячі, да? Це на харчування дітей в літніх таборах, для того, щоб...
Да.
Є зауваження, пропозиції інші.
Ще ж одна рекомендація. На розподіл коштів.
Ще не все сказали, да. І депутатські кошти без, що як там, без зміни напрямку? Розподіл розпорядників, без зміни напрямку.
І по депутатським коштам. Ставлю на голосування дану пропозицію. Голосуємо. Так, за 30. Даний проект рішення в цілому. За 32 рішення прийнято. Порядок денний 28-ї позачергової сесії міськради вичерпано. Всі питання розглянуті. Дякую всім за роботу. Оголошую 28-му сесію позачергову закритою.
Героям слава.